Друзі, всім привіт, доброго ранку. Всім привіт. Ох, що можу сказати? Шишка вроді сидить з двох квочок. Ну, вона ще поки розсиджується. Під нею є яйця, я підклав, думаю, Бог з ним. А ця квочка якось краще сидить, з першого дня посадив. Поки що накльову нема. Яйця вроді попискують уже, але хай розсидиться. О. Тут пір'я її. Вона сидить краще, тому що вона вже розсиділася. А шишка вона сидить. Ой. Закриваю я клітку, тому що постійно, коли на відео майже вона завжди закрита. А шишка зараз покажу. Ну, вона не роздувається ніколи, але я не знаю, чи буде вона добре сидіти, чи ні. О, бачите, яка вона агресивна, на лупи. О, о. Ззаду під нею свободно. Живіт, до речі, в неї досить таки нормально поки облисів. Ану. Так як. О. Ну, може не видно, но. Вона, думаю, буде сидіти, бо яйця теплі. Починає вже гріти менш більш. Тут на кінці особливо яйця гарячі. Так їй допоможемо з пухом нарвати. Так, з живота, бачите, лізе. От. Може вам і не видно. Я їй допоможу зараз сісти, і вона буде, мені здається, сидіти. Ну, там кури випустив, зараз світла в нас нема. Так що. Я сьогодні не знаю, чого я так рано устав. Ну, я знаю, то, що повний місяць сьогодні. Як повний місяць, погано спимо. От. Як будуть якісь новини за шишку, я вам повідомлю. Буде виводок, будемо знімати. Будемо разом дивитися. От. Тут неслися кури. От я вчора ще сюди поставив був гніздо. Тут буде як шишка квочка сидіти, то типу там буде і сидіти. А я поставив ящик оно сюди. Може, хтось буде лазити, будемо бачити. Тут ще, я не знаю, виводок вона, певне, дотягне до 21 числа. Ой, до 21 числа, 21 дня.
Бачите, випустив я маленькі бентамки, вони вже ходять собі. О, і ще що хотів сказати. Дивіться. Тут є яйця. Я би підклав під шишку, але вони порчені. Я вчора беру то, коротше, яйце, і воно смердить. От такі то справи. Друзі, всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, вподобайте це відео, підписуйтесь на канал і всім па-па-па-па.